Після того, як в Лос-Анджелесі був пожар, найвищі ціни тепер на Софіївській Борщагівці.
Саме головну цінність будинку – це локація. От локація створює ціну. Є класна локація, топова, все, буде топовий об'єкт. Він буде в ціні і він буде довго в ціні. Ось вулиця, бачите? Вона таким полукругом. По-перше, це єдина вулиця зі шлагбаумом. По-друге, подивись, які гарні будиночки.
Ні, люди живуть.
Широка вулиця, зелена.
Молодці.
Уже ніяких таунхаусів не буде.
Асфальтовано.
Центральна вода, центральна каналізація, газ, інтернет, світло.
Ну. Так чому ти в першу чергу про це не говориш?
Світло 20 кВт. Дивися, бачиш, закрита вуличка.
А чому ти і не виїдеш?
І не вийдеш. Ніякого тобі шуму, гаму, дуже тихо, затишно. Реальна ситуація така, що за такі кошти в Софіївській Борщагівці аналогів немає. Наші будинки знаходяться на вулиці Печерській. Вулиця Печерська, дуже класна вулиця, знаходиться в 200 метрах від Сільпо, від кільцевої дороги.
Ну, давай покажемо. Це Сільпо, а тут, дивіться, у вас Макдональдс, автосалони, заправка Кло, все як потрібно.
Це автосалони.
2 уроки паркуру і ти в салоні за 2 хвилини.
Там у кожного є ротвейлер кане корсо. Ну, не рискуй, брат, не рискуй.